Дійсно є потреба з боку Збройних сил України на відповідну вікову категорію і є попит від таких юнаків та дівчат для того, щоб все ж таки проходити службу в Збройних силах України і інших військових формуваннях, враховуючи те, що чинним законодавством, законом про мобілізацію це пряма норма заборонена, тому от Верховний Головнокомандуючий, маючи такі відповідні два е, попити, е, доопрацьовують, я так розумію, якусь, е, я не знаю, чи це буде законодавча, скоріш за все, це буде якась законодавча зміна. Ми поки в комітеті не отримали таких змін для того, щоб створити там, наскільки пам'ятаю, на один рік контракт, який буде там мотивувати, ми кажемо про мотивацію, якісь там будуть пільги, це навчання, на житло і так далі. Але знову ж, знову ж таки ми кажемо, що це вікова категорія вісімнадцять-двадцять чотири роки, не обов'язково це ті юнаки, дівчата, які, наприклад, хочуть долучитися до Збройних сил України в частині штурмових бригад, штурмових фахівців. В Збройні сили України це, ну, багаторівнева модель з точки зору різноманітних фахівців, і ті, хто безпосередньо приймають участь в окопі, це достатньо невеликий відсоток, десь там до, до десяти, до, до п'ятнадцяти відсотків.
Угу.
Все інше, це трошки вже інша історія, а тим паче сучасна війна, вона кардинально змінилася, особливо за останні там півроку. Навіть артилерія вже не настільки ефективна, бо артилерія, розумієте, це, ну, там треба стрельнути, зробити якісь прицільні постріли, а дрон – це вже керований практично снаряд. І ці ми, всі ми системи повинні керувати, ну, не хочу якось когось образити, але щоб зрозуміли мене, все ж таки е, більш сучасні, називаємо то так, е, військовозобов'язані, які виросли з цими комп'ютерними технологіями, їм понятійно, вербально просто простіше їх сприймати.